Це приходила Галя Гопкіс, вона це її мама. Вона показувала майстер-клас, як можна
Боже, очисти мене грішний, помилуй мене. Боже, очисти мене грішний, помилуй мене. Благослови бо нас державу на віки. Царю небес, трудися і ся, і сповняйся Божу благодатою, прийди і вселися в небес. Слава навіки Богу. Слава.
Тут таке. Тут таке. Нема? Ось. Тут змішала, тут
Благословено Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. У мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба, за спасіння душ наших, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святий Божий церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику отця наше Епіфанію, ти Господу помолимо, ти Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За богобережену Україну нашу владу, військо, народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за ті, що по вірі живуть, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи спокійні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За ті, що на морі в дорозі, за недуже знеможенних, поневолених, ув'язнених, і за спасіння їх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від всякої скорботи, ні небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу Богородицю і Пресвятію Марію, зі всіма святими, помянувши самі себе до одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя Господа, благослови єси, Господи, благослови, душе моя Господа, і не забувай всіх добродійств Його, Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги.